Глянула я на цей фестиваль, на асортимент, нічого не хочу сказати поганого, молодці. <clears throat> Є люди і заможні, які хочеш. Для них це не складно посидіти в ресторані, замовити собі якісь там креветки королівські тощо, омари, краби і посидіть. Але до мене прийшла така яскрава, гарна думка, позитивна, як завжди, з певним смаком нової ідеї. То я, я так для себе вирішила, що я тепер буду, використовуючи своє таке положення вигідне, живу біля Дніпра, то я буду снідати <laughs> і вечеряти на березі Дніпра. У мене є вже дещо, що я буду <laughs> для відпочинку застосовувати, і буду собі їсти те, що вони пропонують. Я не хочу їсти на кухні, я буду їсти на березі Дніпра. Як вам така ідея? Ой, клас! По-перше, це рух, по-перше, це з- <laughs> здорове питання. Ну і взагалі прекрасно. А що на кухні їсти? Треба їсти на березі Дніпра. Все приготую і буду відпочивати як людина. На-на-на-на-на-на-на. Бам-бам-бам.